Я наголошую, що ці кроки ми рекомендуємо і ми робимо самі, колеги. Десь років 3 назад власники дозволили купити аналізатор нітратного азоту для того, що або для чого ця вся історія. Ви можете, звісно, якщо ви робите аналіз, то лабораторія мікробіолаба дасть вам і амідний азот, і амонійний, і нітратний азот, і ви все будете мати, тобто в результаті аналізу. Але взагалі, як агрономи підходять до азоту, і взагалі вам зараз і мені треба буде вирішити, скільки треба дати азоту в ґрунт, колеги. Скільки? Ну, є підходів вже ж, як дуже багато підходів в агрономії. Наприклад, перший, там, як я для себе виділив, це балансовий метод. Старий, надійний, кажуть, класний. Далі, балансовий метод плюс стеля. Тобто балансовий метод є, додав фантазії, якщо грошей мало, менше сказав, якщо грошей більше, більше сказав. Ну, тобто, як казав мені колись агроном, що наші чорноземи витримають і не такі інвестиції. Потім стеля. Стеля – це взагалі класна штука, тому що он сусід сипав, і я сипатиму, скільки буду мати такий самий врожай. Якийсь ще один метод, як минулого року. Ну, як минулого року давали. Добрива були дорогі, ми по 100 кг давали. В цьому році трошки карбамід подешевше, можемо трохи більше дати, а можливо на рівні минулого року залишимо. Тобто, ще один із варіантів, що я для себе знайшов, це на основі отриманих даних аналізів згідно зон продуктивності SoilScan. Це такий у нас апарат є, я його якби, це технологія Precision Planting, якби до тієї сфери відноситься. І я вважаю, що це класна штука, тому що ми її в себе на полях перевірили, я вже розумію, так, ні. Але ж ви розумієте, в нас же ж скільки агрономів, скільки думок, і у кожного вони різні. Той каже, нітратний азот ви неправильно рахуєте, тому що є ще амідний, амонійний, а ваша машинка тільки нітратний азот міряє. Ну, то вже інше питання. На основі ми як робимо? Ми робимо, наприклад, поле, 4 зразка і один зразок середній, да, або з якоїсь зони передаємо на мікробіолабу. Ми тоді вже точно розуміємо, що ми підстраховані результатом, тому що розказувати, що це не працює, SoilScan не працює, колеги. Знову таки наша машина, обладнання те саме, і працюємо по зонах продуктивності. Чому по зонах продуктивності ми говорили? Тому що в нас всі операції по зонах продуктивності. Ви зараз побачите, можете записувати, це вже п'ятий крок, в кожному кроці є економіка. Отака історія, такий ящик дуже такий симпатичний, до речі. Можна його в поле тягати, я пробував тягати, в чому проблема? Пилюка, розумієте, воно все там засипає. Ну, простіше для мене взяти зразки, відібрати, привезти їх в лабораторію. І мої ж агрономи це роблять. Для нас без питань. Вже всі навчилися.
Є історія, що ви можете уточнити нітратний азот, коли, на яку фазу вам потрібно, яка це, тобто головне для цієї машинки треба одна історія. Ви повинні мати аналізи гумусу, тому що гумус, ви розумієте, мінералізує азот. І вам треба точна цифра. Можете робити, але взагале від стелі взяти гумус, але чим більше гумуса від стелі візьмете, то апарат покаже менше азоту на гектар. Але це обґрунтування, колеги, чому вам треба той азот, розумієте? Не від стелі, чому? От мені так хочеться. Да? Там, в минулому році дорого було добриво, а зараз дешевше, то ми зараз можемо дешевше, більше вкинути добрив. Тільки виходячи з аналітики, а не від стелі, ще раз наголошую. А давайте пофантазуємо. Наприклад, агроном гадає, скільки йому дати від 90 до 100 діючої речовини кілограм на гектар. Наприклад, в середньому ж ми на кукурудзу там беремо 100 кілограм діючої речовини. Ну, ось простий приклад, який зараз там ціна карбаміду 21 тисячу, селітри 19 взяв, касу 20. Ціни можуть різнитися, колеги. І вартість долара я тут брав 37, ну ви розумієте, вже 37 немає, але ми довго готували презентацію, він вже і був вже 39, навіть доходив там доларів, за долар, тепер вже наче відкочується. Ну, в общем, ви розумієте. Що це нам дає? Тобто похибка в 3 кг діючої речовини на гектар дає там від 4 до 5 доларів різницю на гектар. Або на 100 гектарів дає там різницю від 13 до 18 тисяч на гектар по фізичної кількості, розумієте? А от давайте 5 кілограм, 6-8 доларів на гектар дає економії. А давайте далі піднімемося. 12 доларів, від 9 до 12 доларів на гектар. Тобто ви розумієте, що кожен кілограм діючої речовини – це є якісь гроші, і якщо перевести це все в вартість на площу, то ви отримуєте хороший результат, як на мене, по економії. Тобто завдяки знанням, скільки в нас азот коштує, то в нашому випадку ви там можете економити від 4 до 17 доларів на гектар. Наче копійки, якщо по великому рахунку взяти, не кожен агроном захоче там той азот міряти да передавати в ту лабораторію, да, щоб зрозуміти. Але от, наприклад, в структурі собівартості нашої кукурудзи насіння займає 14%, добрива 18%, ЗЗР 5%, інші там 63%. Це елеватор, розумієте, зарплати, оренди і так далі. Собівартості пшениці добрива 32% складають, тому що ви розумієте, добрива під пшеницю і в рядок, і І позакореневі живлення, тобто більше. ЗЗР 7, інші 55. Що у нас по ріпаку? По ріпаку у нас добриво 35. Зрозуміло, що ми там на кращі поля до півтони кидаємо добре, вносимо добре, перепрошую. ЗЗР 19, зрозуміло, що захист ріпаку більший, і інші 42%. Складові собівартості соняшника, колеги. По собівартості соняшника ми розуміємо, що в нас добрива 16% займає, насіння 10, ЗЗР 13.